Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам прослухати ягідні чистомовки. Ви уважно слухайте, а потім повторюйте разом зі мною. Сідайте зручненько, слухайте тихенько. І починаємо. М, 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 ягоди смачні зберем. Лю, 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 ягоди смачні люблю. Ні, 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 червоненькі вишні. Ун, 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 є товстий кавун. Ця, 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 стигла ягідка суниця. На, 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 чарівна калина. Ус, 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 вітамінний агрус. Цю, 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 збираю полуницю. Град, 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 соковитий виноград. Ни, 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 збираю ягідки ожини. Ка, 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 ягідка порічка. Ня, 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 червоніє черешня. Ни, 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 для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Сі, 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 знаю ягідки усі. Малята, я пропоную вам прослухати ще раз це заняття і повторити всі чистомовки. Сподіваюсь, у вас все вийде. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!